Ось чому в холоди деревні зірки змінюють свої барви. Яка гарна історія, дідусю. Так, розкажіть нам ще одну, ну, будь ласочка. Так, так. <ріху> ну, гаразд, що ж вам розповісти? А згадав колись, давно. Багато холодів тому жив собі молодий довгоший на прізвисько зорелік. Щоночі він сходив на вершину пагорба, щоб краще роздивитися небесні вогні. Та якось вночі небесні вогні вирішили спуститися до нього з небес. Вони теж хотіли краще роздивитися Довгошия, який не зводив із них очей. Небесні вогні привітали Довгошия І запитали, чи не хоче він відвідати їх на небі? Ти впевнений, що знаєш, як усе було? Не впевнений, що ти правильно усе розповідаєш. Новий День це нові відкриття. Новий день це нові відкриття. Посміхнись, це чудове життя. Посміхнись це чудове життя. Вдома і на чужині. На землі і у воді. Не залишать нас, друзі, ніколи в біді. Знає кожен дорослий. І кожна моя неймовірно прекрасна наша земля. Земля до початку часів легенда про оповідача, режисер Скотт Гемінг. Автор сценарію Кент Редекер. Схоже, ти вже старий, і пам'ять тебе підводить. О, Саро. Це ж ти. Я Я гадав, що ніколи тебе не знайду. Очам не вірю. Стільки часу минуло. Я вже втратив надію. А я не здавався ніколи. Як зелена їжа у холоди. Вона ховається, але Але завжди з'являється знову. <звілку> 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 Дідусю, а хто це? Діти, знайомтеся, мій давній добрий друг. Його звати Саро. Дуже радий знайомству. А Хто тут у нас? Гострозуб? О, це наш гамчик. Його знайшов Літл І тепер він один із нас. Так. Я хочу знати, як різні динозаври можуть жити разом. Що ж, ти міг би знайти і кращого вчителя, а непогано ти розповідав їм про довгошиїв. Дідусь чудово розповідає про все. Знаю. Свій дідусь був чудовим оповідачем. Оповідачем? А що це таке? Оповідач мандрує світом і розповідає мудрі історії всім стадам довгошиїв. І ти був оповідачем, дідусю? Твій дідусь був одним із найкращих оповідачів за всі часи. Я намагався запам'ятати історії, якими він ділився. Я просто хотів, щоб ми не забували наше минуле і вчились на цьому. Пітрі любить історії. я Так, так, так. Так, дідусю, Саро, а розкажіть нам якусь історію про довгошию. шию? Так, так, будь ласка. Що ж, гадаю, кілька історій у нас для вас знайдеться. Отже, хто знає, чому довгошиї почали так називатися? Певно, тому що вони довгі шиї. Так, так, так. Це знають усі. Та чи знаєте ви, що у довгошиїв не завжди були такі довгі шиї? Справді. Багато холодів, тому задовго до того як я вилупився з яйця, у довгошиїв були короткі шиї. Дерева тоді були малими, і деревні зірки росли низько біля землі. Щодня дерева співали своїх пісень, славлячи Сяйколо коло на небі. Сяйколо коло дуже подобало ці пісні. І щоб краще чути, потягло дерева ближче до себе, аж поки вони не стали високими. Так вони стали ближче до неба, і сяйколу коло було добре чутно їхні пісні. Та разом з цим деревні зірки опинилися так високо, що короткошиї, довгошиї не могли дістати. Якось вночі нічне сяйво зглянулося над довгошиями і спустило свої промені, щоб заспокоїти їх. Вони любили Нічне сяйво і дружно підняли голови вгору, щоб бути до нього ближчими. І коли вони це зробили, їхні шиї раптово подовшили. Так, що, зрештою, дістали до деревних зірок. Так нічне сяєво врятувало їх, зробивши довгошиями. Ось так довгошиї й отримали свої довгі шиї. Це була дуже хороша історія. Так, так, так. Mm -hmm. Певно, Спайк зголоднів від розмов про смачні деревні зірки. Mm -hmm. Mm -hmm. Напевно, це добре постійно розповідати історії. Розповідати про видатні вчинки Довгошиїв велика честь. Це дуже важлива справа. Та дехто із Довгошиїв почав забувати свою історію. Тому тобі треба повернутися і знову стати оповідачем. Що, що, ну, це навряд. Знову мандруватимемо світом, розповідаючи всім довгошиям, звідки і хто ми є. Звучить непогано, але. Дідусю, ти знову станеш оповідачем, так? Звісно, що стане, друже. Пробач. Я розумію, як важливо знати, хто ми. І я любив розповідати. Та минуло забагато часу. Зараз усе інакше. Ти про що, дідусю? Моє місце тут, у великій долині, з тобою, з бабусею і з усіма тут. Але ж ти оповідач. Ти потрібен добгошиєм? Ти потрібен мені. Я не можу розповідати історії сам. Саро, друже, пробач мені, та мої мандри уже позаду. Невже ти заречешся до Гошиєви наших традицій? Саро. Стривай. Нам нема про що розмовляти. Тусю, ти засмутився? Відчуваю страшенний сором перед саром. Він ображений і розлючений. Мені прикро, що він розчарований. Колись я думав, що ми з ним будемо оповідачами віку. Але це вже давно в минулому. Ось були ми молоді, літа як кола на воді, веселі, дружні і завзяті, та часу збігло вже багато. Сум, радість, щастя і печаль. Я відчуваю біль і жаль, що днів тих нам не повернути, але ніколи не забути. найкращі в серці живуть миті. Але життя не зупинити. Назад не варто озиратись. З минулим треба попрощатись. Так дніці вже не повернути, але ніколи не забути. Я завжди сподівався, що Саро стане оповідачем. Він знає історію Довгошиїв не гірше за мене. Чому ж ти не сказав йому це? Не було вдалої нагоди, а зараз саро надто лютує, щоб почути мене. Це неймовірно прикро. Я вже почав забувати дещо з історії довго Я не дам історії нашого роду піти в небуття. Я знайду саро. Ого. Сліди саро ведуть у незнану далечінь. То, хто тут? Покажися! Я тебе не боюся! А навіщо мене боятися? А, гамчику! Просто я. А що ти тут робиш? Я пішов за тобою. А що ти тут робиш? Я маю наздогнати Саро і переконати його. Дідусь хоче, щоб Саро став уповідачем. Тоді тобі потрібен мініс, щоб знайти його швидше. Я відчуваю його. Тобі за ним. Зайшов у швидку воду. О, це глибока вода. Для нас можливо. Та саро дорослий довгоший. Він легко її перебреде. А раптом і ми можемо піти у брід. Бачиш, тут не глибоко. <кій> Схоже, для мене це надто глибока вода. А для мене не таке глибоко. Бачиш? Тоді покатаєш. Звісно, застрибуй. Дякую. А далі йди прямо. Такий велетень, як саро, певно, просто переступив через неї. Ах! Ах! Ні, для мене надто високо. Ще б трішечки Ах! майже. Стривай. Може, купа каміння допоможе нам перескочити. Ах! Шкода, що з нами немає цери. Це ране перевершено штовхає каміння. Ось цього досить. Тоді спробуймо. Так, нам вдалося. Ми з тобою чудова команда. Так, так і є. А тепер час наздогнати саро. Його запах дедалі сильніший. Хочіш літулфуте. Я йду йду. Бачиш. Літлфуте? Гамчику? Що ви тут робите? Ми просимо вас повернутися назад у долину. Поговоріть із моїм дідусем. Немає про що говорити. Чому ви так гніваєтесь на дідуся Довгошия? Якщо він не згоден стати оповідачем, наша історія буде забута. А чому б вам не стати цим оповідачем? Бо оповідач це він. Я не можу робити це сам не можу. Погляньте! Гірський обвал! О, ні! Трибайте кучіш. Тримайтесь. Дякую, дядечко Саро. Ви нас урятували. Даремно ви пішли за мною. Каміння перекрило шлях до великої долини. О, ні! Ми в пастці! Що ж нам робити? Щоб пройти потрібне вміння подолати це каміння. Дороги назад немає, ці скелі ніхто не здолає. Друже, не треба боятись. На краще слід сподіватись. Темрява йде. Нас тут ніхто не знайде. Місяць невдовзі зійде. Над нами небесна висі. Ти вгору краще дивись. Та якщо немає ради, що тоді? Ми самі і великій ми біді. Ми у біді. не сумуй, облиш тривогу. Знайдемо назад дорогу, бо ти не сам. Я не сам. Діти, а дідусь не розповідав вам про високоступача. Про високоступача? Ні. Високоступач був великим вождем Довгошиїв та коли він був маленьким, десь як ти зараз, він здобув важливий урок сміливості. Якось високоступач та його маленька сестра бавилися і розважалися. Їм було так весело, що навіть вітер позаздрив, вітер дмухнув і закружляв його сестру, здійнявши її у повітря. Вітер поніс її до печери на високій-високій горі. Високостопачеві було страшно йти туди. Але він знав: якщо він не врятує свою сестру, цього не зробить ніхто. Високостопач дійшов до печери і вітер уклав з ним угоду. Якщо довгоший переможе вітер у перегонах униз із гори, той відпустить його сестру. Високостопач знав, що це небезпечно, але він мав урятувати свою сестру. До того ніхто і ніколи не перемагав вітер. Та наш герой знайшов у собі сили збігти вниз швидше, ніж будь-коли бігали довго шиї. Йому було страшно, але він переборов себе і зміг обігнати вітер у перегонах униз. Переможений вітер дотримав слова і приніс сестру високоступача із печери. Високоступач виріс і став видатним вождем. І коли йому слід було побороти страх, він згадував, як колись малим переміг вітер. А коли мені треба бути сміливим, я згадую історію про високоступача. Ого, дякуємо за цікаву історію, Саро. Так, я вже менше боюся. Літл Фута, де ви дітки! Дідусю? Літл Фута. Так, я теж його чую. Це дідусь. Дідусю. Літл Фута. Пітрі знайшов тебе. Пітрі. Як ти тут опинився? Пітрі знайшов їх. Усі сюди. Друзі, як ви нас відшукали. Ми йшли по ваших слідах і дійшли до каньйону. А потім почули страшний гуркіт. І як ви перелякано кричите, <смеш> <смеш> Саро. Я хотів би поговорити з тобою. Ти про нашу розмову? Вибач мені. Ні, ні, Саро. Я про те, що ти маєш стати новим оповідачем. Я? Але я, я не можу розповідати великі історії без тебе. Дядечко Саро, ви ж розповіли нам чудову історію про високоступача. Я так боявся, а ваша історія мій містра. Ось бачиш, коли була потреба, ти зміг розповісти їм одну з великих історій, щоб вона стала для них уроком. Для цього існують історії. І гарні оповідачі. Гадаєш, я гідний стати оповідачем? Не сумніваюся, що це так. І я. І я. Шкода, що я не сказав тобі цього раніше. Я, я не знаю, що сказати. А я думав, оповідач завжди має що сказати. Може, і твоя правда. Я щойно згадав історію про першого оповідача. Її звали перший голос. Якось перший голос знайшла велику печеру та, увійшовши туди, зненацька почула кроки іншого довгошия.